Це тюль, який не потрібно прасувати після прання, який не боїться сонечка та фізичних пошкоджень, і який дуже гарно і ніжно виглядає на віконечку. Він дійсно став хітом продажів і з вишивкою, і без вишивки, і з мінімалістичною вишивкою. Маємо зараз в наявності, були у нас постійно в наявності білий колір і молочний. А зараз маємо ще в наявності ось такий кофейний, світло-кофейний колір і сірий. Теж такий приємний, не темний і не надто світлий. Досить часто запитуєте, дехто полюбляє просто повісити кольоровий тюль без штор, або можна скомбінувати і зробити, до прикладу, такою плавною розтяжкою два кольори. Це можна поєднати цей кофейний з айворі або сіренький з біленьким. Висота такого тюлю більше трьох метрів, якщо точно, десь приблизно три тридцять, як який рулон, як яка поставка. А цей тюль турецького виробництва має внизу фабричний обтяжувач, тобто вже низ обшивати немає потреби. Ціна у нас дуже доступна. І нагадую, що у нас якісне і недороге пошиття по ваших розмірах. Відправляємо новою або Укрпоштою з мінімальною символічною передоплатою. Телефонуйте мені або пишіть на Viber чи Telegram.